Індії та Пакистану необхідно почати діалог для врегулювання конфлікту. Мир у регіоні потрібно відновити. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства закордонних справ України. Почуємо.
На тлі загострення між Індією і Пакистаном закликаємо сторони до стриманості та дипломатичного діалогу. Важливо уникати дій, які можуть погіршити ситуацію в південно-азіатському регіоні, і працювати над мирним вирішенням суперечок. Україна підтримує всі заходи, які спрямовані на відновлення миру і стабільності в регіоні. Київ виступає за термінове зняття напруженості. З повідомлення прес-служби Міністерства закордонних справ України.
В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, долучається до нашого ефіру. Пане Ліхачов, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Якщо поцікавитися історією індопакистанських відносин, то це дуже і дуже довгий перелік різних провокацій, конфліктів, періодів перемир'їв, потім нових провокацій, нових погроз, нових перемир'їв і так далі. Те, що відбувається зараз, на вашу думку, наскільки дійсно схоже на те, що країни готові до якоїсь повномасштабної війни, а не до обміну погрозами і ударами, як це неодноразово відбувалося в історії?
Я схиляюся до того, що е, до повномасштабних бойових дій, до повномасштабної справжньої індопакистанської війни наразі справа не дійде. Е, деякі е, фактори мене схиляють до такої думки, е, що ситуація залишиться більш-менш керованою. Е, це буде, е, ну, я не виключаю, що обмін ударами продовжиться, але він обмежиться лінією зіткнення в Кашмірі і наближеними територіями, і навряд чи це буде справді повномасштабна війна за участю сотень тисяч людей. Тобто, скоріше навіть щось на кшталт того, що ми вже спостерігали там у дві тисячі дев'ятнадцятому роках, ніж те, що востаннє світ мав змогу спостерігати в дев'яносто дев'ятому році або раніше під час повномасштабних індопакистанських воєн. Принаймні, мені хочеться на це сподіватися, при тому, що я розумію певну зміну контексту в останні роки, як в Індії, так і в Пакистані, які сприяли такому, ну, войовничому підняттю такого агресивного патріотизму на межі підбурювання до війни всередині суспільства. І треба визнати, що як в пакистанському, так і в індійському суспільстві наразі є запит на продовження.
Ну от запит на продовження. Ми розуміємо, що має бути якась мета або якась ціль, до чого має призвести, якщо не завершення цього конфлікту, ми так розуміємо, що зараз про це не йдеться, то принаймні до того, щоб ядерну зброю не застосували сторони або прийшли до якогось рішення. От про яке рішення може йти мова?
Про завершення конфлікту справді ем, можна навіть не мріяти. І, до речі, індопакистанський конфлікт – це для нас такий важливий урок про те, що не буває заморожених конфліктів, якщо проблему не було вирішено у такий чин, що обидві сторони вважають справедливим, то це буде е, прихований конфлікт, що буде розгоратися з новою силою протягом десятиліть. А, і ну, це нам важливо розуміти, коли йдеться усі ці розмови про тимчасове припинення вогню постійним, як основу для сталого міру. Основою для сталого міру нічого такого не буває, і це не тільки наша специфіка, це так влаштовані ці так звані заморожені конфлікти. А що наразі в індопакистанській ситуації може бути, ну, якоюсь розрядкою або якимось е, кроком, який е, буде задовольняти внутрішній попит в індійському суспільстві на помсту, в пакистанському суспільстві на відсіч індійської агресії? Це, скоріше за все, ну, розмін авіаударами, який відбувся позавчора, він, в принципі, залишає таку можливість задовольнитися і зробити крок назад. Для Індії важливо, що вона скористалася приводом загострення ситуації для розриву, для виходу з угоди про розподіл води.
Мгм.
Ця тема є дуже гарячою в індійському суспільстві, і а, її важливість буде тільки підігріватися. Скоріше за все, я, я так вважаю, що для індійського уряду було б а, розумніше зосередитися на цій темі, тому що там йдеться не тільки про якусь одноразову акцію, там перегородити воду і не пускати її в Пакистан. Насправді, технічно це там так не працює, і всі ці голосні заяви про те, що Індія перекрила воду для Пакистану, це трохи е, перебільшення. М'яко. Але Індія, справді, е, має потребу, засушливі райони Індії мають потребу в збільшенні е, постачання води. З Кашміру є е, така можливість, якщо обладнати технічно споруди, зробити водовиведення, але це багаторічний проект з значними інвестиціями. І якщо так шукати якийсь конструктивний вихід з цією жахливою ситуацією, як коли країна опинилася на межі війни, то для Індії це було б зосередити зусилля на подальшому більш вигідному для індійського суспільства перерозподілу водних ресурсів.
Дякуємо вам, В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, станом на сьогодні є фактори, які вказують на те, що очікувати великої повномасштабної війни між Індією та Пакистаном не варто.
Ну, насправді, взагалі, зараз позиція світу така, що будь-які конфлікти варто припиняти, зокрема Індія, Пакистан. Тобто це не конфлікт виключно двох країн. Ми маємо розуміти, що це також впливатиме на те, що відбувається в Україні, на діяльність Росії, можливо, в цих країнах і так далі. Тому що це такі терористичні угрупування або події, які країни, які погрожують один одному застосуванням ядерної зброї, це насправді небезпека не лише для цих країн, а й для всього світу загалом.